Капітальні ремонти фінансуватимуться з бюджету розвитку. Нетрадиційні методи застосовуватимуться. Боржників відвідують на дому. Касові апарати мають бути підключеними до інтернету. Вечори зустрічі у новому форматі. Зимова ловля комунальників. Дискусія циніків і романтиків.
Ми будуємо новини, новини будують нас. Телерадіокомпанія «Лозова» зібрала інформацію про останні події і готова вам звітувати. У студії працює Марина Краминська. На капітальні ремонти будинків об'єднань співвласників багатоквартирних будинків зі спеціального фонду міського бюджету, бюджету розвитку на поточний рік передбачити понад мільйон гривень. Фінансування капітальних ремонтів покрівель в дошкільних навчальних закладах та загальноосвітніх в інтернатній установі. Капітальний ремонт будівлі поліклінічного відділення Лозівської міської лікарні – майже 1,5 мільйони на капітальний ремонт доріг. Такі зміни до міського бюджету пропонуватимуть комунальники.
Контрольні цифри змін по усіх позиціях комунального господарства обговорювали керівники комунальних підприємств у п'ятницю на робочій нараді. Видатки проводитимуться і на інші об'єкти.
Серьезные вложения, которые будут у нас в городе, это четвертый лицей, вторая шатровая кровля в городе, 13-й сад, в котором есть бассейн. 2 года мы не можем до него дойти, потому что не хватает, к сожалению, финансовых средств.
У поточному році серйозна увага приділятиметься усім соціальним службам, повідомив міський голова. Зокрема, дитячий садочок номер 13 буде розвиватися як центр розвитку дитини.
Мы 13-й сад вот обозначим именно в этом направлении, как центр розвитку дитини. Он действительно уникальный в своей специфике, потому что там есть бассейн, но він не доведений до ума и, к сожалению, не работает.
Комунальне господарство міста отримає цьогоріч підтримку із програми соціально-економічного розвитку Харківщини, зокрема, майже 1,5 мільйони гривень на капітальний ремонт доріг.
Пугает один вопрос, но тем не менее.
Не пугайтесь.
<laughs> Отсутствие денег на текущий ремонт дорог. Состояние дорог у всех на виду, снег растаял. На капитальный ремонт деньги выделены, но немножко другой как бы вид работ, по-другому делается, другими объемами.
Стурбованість комунальників зрозуміла, адже гучні звинувачення щодо стану доріг лунають сьогодні звідусиль – від маленьких міст до столиці країни.
Ну, мы совершенно ничем не отличаемся по ситуации от Киева. Причем, ну, еще и хуже.
Відверто говорили про дефіцит бюджету. Міський голова порекомендував керівникам комунальних підприємств бути ощадливими господарями.
Уровень незабезпеченности бюджета 2013 года 33 миллиона.
Из них 24 теперь уже департамент, финансовый департамент областной администрации принял. Мы защищаем незабезпеченность в сумме 33 миллиона, а не в сумме 24. Рекомендую всем те бюджеты, те средства, которые выделяются вам как виконавцям послуг, категорически распределить по всем 12 месяцам. И считать их каждый месяц, а не тогда, когда они закончатся. Заканчиваются они традиционно быстро. Точно такая же ситуация по органам управления. Мало того, мы себя еще больше урезали во всех затратах по исполкому. Во всех.
Втім, зауважив Сергій Степанов, ощадливість – це добре, та не панацея.
Всего доброго, спасибо за работу.
Ресурс міста – перевиконання бюджетних завдань. Зокрема, січень показав 116%.
Созваниваемся. То есть через Ирину Анатольевну и сразу начинаем. Я не сторонник всегда только экономить. Еще есть другая сторона медали, это поиск доходной части. А для коммунальных предприятий банально все просто. Это хозрасчетная работа, хозрасчетная деятельность. У вас, по вашим уставам, работы не початый край.
Найближчим часом місто може втратити одне комунальне підприємство та отримати нове, специфічне за профілем та все ж таки комунальне за формою.
Реорганізація на державному рівні процедури реєстрації майнових прав на нерухомість скоротила обсяги роботи БТІ на 90%.
Действием, причем действием так, чтобы Пасха в этом году, если не ошибаюсь. Мы сократили из численности 25 человек, ну, естественно, согласно Кодексу законов о труде, согласно ситуации на предприятии, до 7 человек. БТИ сегодня вот в той численности в 7 человеках, мы еще первый квартал посмотрим, какие будут изменения, дополнения на державном уровне по программе работы коммунальных предприятий БТИ. У нас там останется небольшие объемы, целесообразность мы потом, скажем так, проработаем, потому что там серьезные изменения по технической паспортизации. Ну, в общем, предприятию делать нечего, по большому счету. Первый квартал точно предприятие работаем, а там посмотрим.
За адресою мікрорайон 2, будинок 15 ремонтується приміщення для розташування нового комунального підприємства «Муніципальна аптека».
Это обеспечение наших горожан льготных контингентов, те препараты, которые имеют право на компенсацию из державного бюджета. В ближайшее время мы провели такой конкурс по руководителю первому. Штатная численность персонала будет 5 человек. Пока место дислокации, место работы этого предприятия будет микрорайон 2-15.
Продовжуватимуться реформи в масштабах держави і в медицині.
Реформа медицины будет продолжаться, и по большому-то счету за нами, за громадами останется только первичка. Сегодня первый этап – это скорая медицинская, потом будут узконаправленные специалисты. Уже формируется типа ЦРБ, формируются госпитальные центры. Все это будет медленно передаваться в область.
Завдання влади на місцях – забезпечити у повному обсязі та зробити доступнішим надання первинної медичної допомоги. Тому ділився міський голова із депутатами планами щодо організації ще одного відділення загальної практики сімейної медицини на Авилівці у приміщенні санстанції залізниці.
Пока процедура передачи на баланс имеет знаки вопросов, Но прекрасное помещение, которое, естественно, мы планируем получить в коммунальную собственность и использовать его именно в этом направлении.
Через реорганізацію деяких структур більше мільйона гривень може втратити міський бюджет.
Я имею в виду последнюю потерю подоходного налога в сумме 800 тысяч, ни много ни мало, от Лозовского горгаза, который сегодня в городе Лозовая имеет статус филиала. Ни много ни мало 450 тысяч мы потеряли от Укртелекома.
На засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету депутати радилися, у який спосіб відстоювати інтереси міста.
Это право предприятия выбирать, где платить подоходный налог. В этом вся проблема. И заставить его именно тут платить. То есть только попросить можно, если они согласятся на это, то будут платить по месту нахождения.
Саме неконкретність існуючого правового поля зводить кроки міської влади лише до перемовин.
У нас аргументов и факторов убеждения, ну, я считаю, что очень много.
Они живут в городе,
Первое убеждение – люди добрые. Ваши трудовые коллективы живут и работают в каком городе?
Ну, мы там
Наверное, все сразу будет понятно.
Майже на 60% збільшено кількість абонентів з вивозу твердих побутових відходів по місту. Здобутки комунального підприємства «Комсервіс» за минулий рік. Втім, підприємство виявилося збитковим і у січні за рішенням господарського суду було розпочато процедуру його ліквідації.
21 декабря 2012 року было создано новое предприятие КП «Экосан». Все работники предприятия КП «Комсервис» в полном объеме перешли на новое предприятие.
Основним предметом діяльності нового комунального підприємства залишаються санітарна очистка житлового фонду міста, ліквідація стихійних звалищ, утримання звалищ та захоронення побутових відходів. Утримання міських кладовищ – цей обсяг робіт відтепер обов'язок комунального підприємства «Парк», куди переведено 4 працівника комсервісу. На збитковість підприємства, аналізував стан справ його керівник, вплинула невідповідність діючого тарифу економічно обґрунтованим витратам.
Основное – это незабезпеченность тарифа. Ежемесячно для предприятия составляет 40 тысяч гривен.
На часі необхідність його переглянути.
Поряд з традиційними методами роботи з питань стягнення боргів з населення за комунальні послуги, комунальне підприємство «Житлово-управляюча компанія» пропонує застосовувати і нетрадиційні. Докладно далі.
За 2 роки 1000 позовів на суму 17 мільйонів гривень комунальники подали до суду. Ухвалено справ та передано до Державної виконавчої служби 16 мільйонів. Стягнуто трохи більше мільйона. Майже 11 тисяч договорів реструктуризації контролюють 18 мільйонів боргу населення. У середньому щомісяця по 260 тисяч гривень городяни повертають борг завдяки договорам. Наразі комунальники вдалися до нетрадиційних методів.
В конце ноября запустили систему автодозвона в работу.
Все, наверное, уже об этом слышали, на себе кое-кто почувствовал.
Контингент залучених до акції, розповідає Сергій Рішов, підбирався за певними критеріями. За 40 днів проведення акції автодозвоном передано майже 2000 повідомлень.
Анализ показал, что 85 абонентов совершили оплаты в течение 5 дней после успешного переданного уведомления. Из них 35 совершили оплаты на следующий день после получения телефонного уведомления.
Відреагувало 143 боржника. Понад 80 тисяч гривень повернуто комунальникам. Можна по-різному ставитися до цих цифр, втім вони красномовно свідчать про те, що метод ефективний. Комунальне підприємство «Жук» веде перемовини з Укртелекомом щодо надання багатоканальної лінії.
Среди таких нетрадиционных мер мы в ближайшее время предполагаем и предлагаем рассмотреть возможность продажи, не продажи, а заключения договора с коллекторской службой, чего мы не делали последние 2 года.
Самим за останні 2 роки, розповідає керівник підприємства, вдалося зменшити кількість безнадійних боржників, та за ними залишається борг майже у 4 мільйони.
Мы предлагаем их отдать коллекторским предприятиям, которые имеют специфические методы работы. Возможно, условия там примерно такие. Значит, 20% они хотят получать за работу от полученного, то есть от востребованного. Среди нестандартных методов, которые, на мой взгляд, имеет смысл рассмотреть, вот есть опыт по Киеву.
Застосування тарифу основного та пільгового для тих, хто платитиме заздалегідь, добре себе зарекомендував. Вивчатимуть і цей досвід.
Державна виконавча служба з середини січня повернулася до практики відвідин боржників за житлово-комунальні послуги на дому. Щотижня разом із представниками житлово-управляючої компанії, міліцією, виконавці ходять з'ясовувати майновий стан боржників. Якщо у помешканні є техніка, яку можна описати, її описують. 10 днів дають власнику на погашення заборгованого. Потім майно передається на продаж.
Реакція, яку викликає поява виконавців на порозі, у боржників різна. Хто їх пускає, хто обурюється, хто починає оправдовуватися чи заперечувати, інколи взагалі закривають двері. Але дії виконавців законні. Приходять вони, коли є рішення суду, а боржник виявляє до нього повну байдужість. І добровільно упродовж 7 днів свого боргу не сплачує, і до виконавців не звертається, і до суду не йде за розстрочкою чи відстрочкою. Тоді приходять до нього перевіряти майновий стан. Тепер це обов'язкова процедура навіть для працюючих, з яких раніше одразу вираховували борги із зарплати.
На даний час, відповідно до чинного законодавства, лише після повної перевірки майнового стану та у разі відсутності ліквідного майна будь-якого, лише тоді можливо застосувати даний примусовий захід.
Те, що більш-менш цінне і може продатися, у квартирах боржників виконавці описують.
Побутова техніка, комп'ютерна техніка, деякі меблі, навіть ювелірні вироби, якщо вони будуть виявлені державним виконавцем під час огляду приміщень, вони будуть вилучатися та передаватися на реалізацію.
10 днів є у власників, щоб своє добро назад повернути, сплативши борг. Якщо ні, майно передадуть на реалізацію. На сайті Міністерства юстиції зараз можна знайти пропозиції з продажу рухомості, до того ж з істотними знижками.
Воно оцінюється дешево. І вже процедура під час реалізації воно може оцінюватись навіть до 50%.
Якщо якесь майно із Лозової виставлене на сайті, городян зацікавить, звертатися вони можуть до виконавчої служби. Тут також готові вести перемовини із тими, хто отримав повідомлення про стягнення боргів. Головне, щоб люди не ігнорували, не впиралися, а йшли розбиратися у ситуації. Відсиджуватися, думаючи, що колись це забудеться, не варто. І автомобілі передаються у розшук, і майна боржники не продадуть, і з країни не виїдуть. Все одно борги сплатити колись доведеться. Та й зачинені двері не завжди рятуватимуть.
Якщо ми знаємо, що майновий стан за даною адресою не перевірений, є заборгованість, державний виконавець має право на примусовий вхід до приміщення. Законом України це передбачено. Звертаємося до суду. Якщо ми доводимо суду обставини, що в даній квартирі проживають боржники, і в них є майно, на яке можливо звернути стягнення, суд позитивно виносить рішення про примусовий вхід і за допомогою вже тої житлово-управляючої компанії, працівників органів внутрішніх справ може бути квартиру взламано і перевірено майновий стан.
Всі касові апарати в Україні до 1 липня мають бути підключеними до інтернету. Звітність з них автоматично передаватиметься до Державної податкової служби, а у підприємців зникне потреба роздруковувати і щомісяця носити контрольні стрічки до інспекції. Як працюватимуть нові каси і що робити підприємцям? Цим питанням днями Лозівська ОДПІ присвятила семінар.
На зібрання запросили підприємців і підприємства, які працюють із касовими апаратами, а також керівника одного із сервісних центрів, який цю техніку обслуговує. Аудиторію більше цікавила фінансова сторона питання, оскільки обійдеться їм переоснащення сьогоднішніх апаратів і яка вартість нового із вже вбудованим модемом. Проте відповідь отримали тільки на останнє – 2,5 тисячі гривень, акційна ціна, яка триматиметься до березня на касові апарати нового типу. Потім буде дорожче. Аби інформацію про вартість послуг зал не сприйняв як рекламу, уточнювати розцінки підприємців просили у своїх сервісних центрах. Запевняли, труднощів із обладнанням вони не матимуть. Кожні 3 години каси самі відправлятимуть дані до податкової про проведені за цей час операції. По завершенні дня – Z-звіт. Єдине, проблеми можуть бути із GSM-зв'язком.
Ну, дорабатываются модемы, которые будут работать через интернет проводной, то есть, пожалуйста, будет. Это все в работе пока, это только первые модели, которые уже есть в наличии.
Поганий зв'язок може призвести до блокування касового апарату, якщо чеки пробивалися, але звіт через 72 години так і не надійшов. Якщо ж ніяких операцій не проводилося, обладнання як працювало, так і працюватиме. Покупців заміна кас ніяк не торкнеться. Підприємці жалілися, для них новації касової техніки – це зайві витрати.
Конечно, растраты, это дополнительное обслуживание ежемесячно увеличится, кассовый аппарат сам подорожает.
Конечно, материальные затраты будут намного больше.
Але це вимога закону, затягувати із заміною касових апаратів підприємцям не радили.
Ну, уже люди начинают заниматься, потому как понимают, что в июне месяце будут очень большие очереди. Это у нас очень часто бывает, когда все откладывается на последний день, но потом сервисные центры просто физически не смогут этого сделать. Поэтому откладывать я не вижу смысла.
Поточний рік в Україні оголошений роком фізичного здоров'я та екології. У міській бібліотеці з цієї нагоди працює експозиція.
Тут можна ознайомитися з підбіркою літератури на цю тему. Організатори виставки говорять, намагалися передати своїм відвідувачам основну думку. Здорова людина буде лише тоді, коли чистим буде довкілля.
Ми самі повинні не загрязняти навколишнє середовище, ми самі повинні стежити за своїм здоров'ям. Довкілля буде чистим і будете самі його охороняти, будете його зберігати, то потім буде і залежати це ваше здоров'я від навколишнього середовища.
У 1993 році Лозівське училище культури та мистецтв вперше випустило своїх студентів. І відтоді кожну другу п'ятницю лютого організовує для них вечори зустрічі щороку у різному форматі. Що вигадали цього разу? Далі.
Делали и вечера встречи, посвященные и хоровикам, и народникам, и духовикам, и художникам, и хореографам. То есть уже это мы прошли. Мы делали такие вечера встречи, когда и сказки у нас были, и игровые шоу-программы, вот там, я знаю, «Поле чудес», или мы делали там «Два баяна», там, или «Два рояля». То есть вот такие вот у нас были мероприятия. Мы делали просто концерты творческих коллективов училища. И делали, значит, мы объединяли, считали, сколько у нас выпускников по именам. Тань, Наташ, Саш, Оли, кто больше закончил наше училище.
І у цьому році відбулася оригінальна зустріч. Випускники вже п'ятьох відділень училища презентували і своїм вчителям, і своїм одногрупникам вже свої творчі колективи.
Конечно, у нас сегодня на сцене будут только некоторые такие выпускники, потому что все не смогли приехать, многие работают и в других городах нашей страны, поэтому вот кто рядом, кто близко, смогли к нам сегодня прийти.
Це обміни досвідом і творчістю. Хвилювалися усі – колишні студенти і теперішні.
Это мероприятие выпускное проводит наш Руслан Аглу. Это выпускник нашего училища, он в этом году заканчивает. Это его дипломное мероприятие будет.
Сегодня будет представлено мое дипломное мероприятие. Немножко волнуюсь, но я думаю, все будет хорошо. Сложно было, конечно, собрать коллективы, руководителей их, договариваться, но это еще раз спасибо Ларисе Ивановне. Все с ее помощью.
Дівчата із фольклорного колективу дитячої музичної школи прийшли зі своїм вихователем Валентиною Чуйко.
Сьогодні встреча випускників. І вона тут училася, і тепер хай вони подивляться, як вона учила нас.
Детям как бы в среду я объяснила на репетиции, что это будет не просто выступление, это будет уже оценка моих преподавателей, у которых я училась.
Випускники училища дякували зі сцени своїх вчителів і бажали їм талановитих студентів.
Пусть зажгутся в небе звезды, забудет длится много лет.
Я выпустила 6 лет назад и каждый год ходила на встречу с выпускниками. И в такой форме, что пригласили поучаствовать в самом концерте, это первый раз. Очень приятно, что нас позвали.
Училище дало знання та професію Емі Любімовій. Тепер вона із гордістю демонструє роботи вже своїх вихованців. Традиційні щорічні зустрічі випускників, хоча й різні за форматом кожного разу, це кожного разу як повернення у сім'ю, зізнаються вони своїм викладачам.
Мы здесь как возвращаемся сюда, как в творческую, очень мощную, хорошую, добрую семью. И это, наверное, самая главная похвала нашему училищу.
Самим же викладачам радісно відчувати на таких зустрічах, що помічати, виявляти та розвивати лозівчан творчу натуру їм вдається.
Творческая работа и вот этот варево, это идет все время, да, это идет все время, это уже смысл жизни и это уже стиль жизни. И поэтому за что бы они ни брались, это творческий подход и что-то необычное. И это мы пьем эту воду, и они пьют из этого источника бесконечного.
Більше 3,5 кілограмів риби за 2 години. Таким є суботній улов лозівських комунальників на змаганнях із зимової ловлі. Проводили їх вперше. Та не востаннє. Зважаючи на те, що захід прийшовся до душі і учасникам, і вболівальникам, зазначав керівник управління житлово-комунального господарства Сергій Костюк, продовження буде. Хто ж став переможцем перших змагань, з яким уловом, про те дізнаєтесь із наступного матеріалу Ольги Бондаренко.
Плюс 4 на термометрі, майже за 20 хвилин восьма ранку на годиннику із всім рибальським приладдям, а ще невеличкими групами підтримки до місця проведення змагань із зимової риболовлі у суботу учасники добираються. На базі відпочинку «Бриз» призначений збір і реєстрація. Своїх рибалок-любителів делегувало 7 комунальних підприємств – «Теплоенерго», «Лозова водоканал», «Екосан», житлово-управляюча компанія «Бумеранг-3», КСК «Лозова», «Сервіс-контроль» із Панютиного. Команди підібралися чоловічі, по двоє учасників у кожній. Проте організатори змагань виключення зробили й для жіночої половини, яка приїхала у якості вболівальників. Нарекли команду 8 березня.
Сектор номер 1, да?
8 секторів, визначених для риболовлі, між командами поділили.
КСК, тяните. КСК, сектор номер 3.
Після урочистого відкриття змагань, нагадування правил і умов, всі рушили по своїм секторам.
За свистком учасники почали лунки бурити, вудки закидати. На риболовлю давалося 2 години. Вже на другій хвилині змагань впіймалася перша рибка Олександра Баєва із команди «Теплоенерго». За нею одразу друга по сусідству у Степана Басалаєва із Панютинського сервіс-контролю. І риболовля почалася. Що кльов буде, організатори певні були.
А мы прошлую субботу тут разведку делали. Убедились, что рыба есть на этом фарватере, поэтому и организовали в этом месте.
Ничего вот. Что-то есть.
Нам достался самый уютный уголок нашего соревнования. Мы с краешки, никому не мешаем. И нам меньше шума. Поэтому рыбка у нас есть, клюет.
А ось те, яка риба клювала, досвідчених рибалок трохи засмутило.
Мелочь. Крупного немає, подзьобує по чуть-чуть.
По такой ловле, думаю, хоть бы по количеству, наверное. Не весом. Ну, весом вряд ли, а количеством может быть и повести.
Чи то місце не те, чи забагато руху і шуму, але це змагання погоджувалися рибалки, і всі вони в рівних умовах.
Рыба здесь одинаково везде, и клюет у всех одинаково. Вот крупнее ёрш поймался.
На результат працювати старалися, бо все ж таки змагання.
Отстоять честь предприятия <laughs> нашего. Главное участие.
Как будет, так и будет.
Перемогти хотілося, але у риболовлі багато залежить і від удачі.
Это рыбацкое счастье, когда как попадет.
Гарантию никто не даст. Повезет. Рыбалка есть рыбалка.
Ну і, звісно, куди ж без досвіду.
Часто ездить надо, ловить все время надо. Каждые выходные по-любому на рыбалке.
Езжу каждую неделю, круглый год.
Все, закончился рыболовля.
Після свистка пакети із рибою всі учасники суддям віддали і змагання із швидкісного буріння лунок провели. Переможцями у цьому конкурсі стали панютяни. Улов зважували спочатку командний.
Это теплоэнерго. 800. 800 грамм.
Потім переважували пакети кожного учасника, щоб дізнатися трійку переможців у особистому заліку шукали і найбільшу впійману рибу. Відділ з питань фізкультури та спорту ваги для визначення переможців вперше використовував та й зимову риболовлю вперше організовував.
В истории отдела по вопросам физической культуры и спорта зимняя рыбалка, она была впервые. Мы поддержали инициативу управления жилищно-коммунального хозяйства Костюка Сергея Ивановича, включились в организацию Помогли в организационных моментах и в определении победителей.
Третє командне місце посіла команда «Екосану». 520 грамів риби за 2 години вони наловили. На другому «Панютинський сигнал-сервіс» 580 грамів. Найбільше риби 800 грамів упіймала команда «Теплоенерго». У особистому заліку третій Ігор Корхов, Лозова водоканал, другий Андрій Степанов з «Екосану» і перший Олександр Баєв, «Теплоенерго». Він же переможець у номінації «Найшвидша риба». А ось найбільшу впіймав Степан Басилаєв, сигнал сервісу. Диплом і подарунок отримала і представниця жіночої команди Катерина Шуригіна. Заохочувальні призи дісталися директору ЖУКа Сергію Єршову, який вперше взимку рибалив. Їх також вручили всім учасникам, які не отримали нагород, працівникам, які відповідали за транспортне забезпечення, а також керівникам підприємств, які долучилися до підготовки команд.
И, наверное, за лучшие наряды, которые сегодня Экосан подготовил. Все. По лицам участников можно понять, что всем понравилось, все довольны. Спрашивают, когда следующие соревнования. В следующем году. Хотим уже сделать это традицией. Да. Возможно, повторим это летом.
Своїх учасників, які взяли найбільше нагород на цих змаганнях, «Теплоенерго» обіцяло обов'язково відзначити.
Наш профком заготовил для наших победителей призы, ценные призы, да?
Ценные призы. Ну, будут вручаться у нас на территории предприятия.
Після церемонії нагородження була юшка.
Высший класс.
Обурюються усі – і циніки, і романтики. Перші міркують, навіщо це відзначати взагалі. Другі переймаються, чому святкують лише один день. Вони готові демонструвати свої почуття щодня і не розуміють, навіщо для цього необхідно призначати конкретну дату. Такі дискусії зазвичай виникають у лютому, ближче до 14 числа. Аргументи обох сторін збирала Ольга Перепелиця.
Любить надо всю жизнь. Я думаю, просто в День влюбленных это повод действительно вспомнить о том, что ты любишь, вспомнить о том, что тебя любят, вспомнить о том, что ты любишь весь мир. И мне кажется, что миром правит любовь, и на этом нужно стоять.
Это хороший праздник, День влюбленных. Но я вже забула, коли це було таке, чи влюблялася, і, мабуть, і не влюблялася ніколи. <laughs> І не любила нікого, їй Богу, це скільки прожила і не любила. Три рази замужем була і нікого не любила. <laughs> Ну, цвіти дарили.
Яка може бути любов?
Всю жизнь надо любить. Если есть любовь и ты любишь, надо любить всю жизнь.
Любить нужно каждый день, а 14-го втройне.
День влюбленных, весна, гормоны играют.
Любовь же это ж есть наша жизнь.
Конечно, пусть будет этот праздник раз в году. Это и хорошо, что он есть.
Это очень хороший день в нашей жизни. Наверное, для нас, для женщин. Наверное, не для мужчин, а для женщин. Немножко напоминание, что есть мы у мужчин.
Чтобы всегда, каждый день дарили женщинам внимание, хотя бы чуть-чуть, не именно на праздники, а постоянно.
Хороший праздник, я его уважаю.
Він для мене нічим не хороший. Для других, може, хороший.
Прекрасный праздник.
Хороший, позитивный. Я думаю, такие праздники должны быть. Ну, это лучше, чем Хэллоуин, допустим, по моему мнению.
Хоть этот праздник, ну, не наш, ну, как бы не пришел из Запада, но очень хорошо, что он есть.
Он должен один день быть как праздник, как все праздники. А любить надо всегда, и днем, и ночью, и каждый день, и по выходным.
Надо постоянно любить любимых женщин. Всегда дарить подарки на любимые их праздники.
В молодости мы не знали, а сейчас, конечно, праздник. Ну, а теперь вот с бабушкой будем отмечать.
В моей молодости как бы этот праздник не праздновался. Вот уже мои дети, они как бы отмечают, валентинки дарят.
Замечательный праздник.
Чем больше праздников, тем веселее жить.
Классный праздник.
Шикарный. У меня день рождения, День влюбленных.
Это, конечно, очень <laughs> хороший праздник, потому что все основывается на любви. Дети рождаются от любви.
Любовь штука хорошая такая.
Додати нічого. Святкувати День усіх закоханих чи не святкувати День усіх закоханих, кожен знає своє. Втім, із дискусії зрозуміло, що і перший варіант, і другий передбачає одне – День закоханих існує. Ми поздоровляємо усіх. На цьому випуску крапка. Я прощаюся з вами принаймні до п'ятниці.